Отже, для Сполучених Штатів, які вже неодноразово обіцяли вийти з переговорів щодо України при відсутності прогресу, цей тиждень може стати вирішальним. Принаймні так вважає державний секретар США Марк Рубіо. Він заявив, що перспективи якоїсь домовленості ближче, ніж будь-коли за останні три роки. Але результат він поки що між тим не бачить. Голова зовнішньої політики не відповів, скільки часу у Трампа ще готові дати Україні і Росії на досягнення якоїсь мирної угоди, але додав, що Вашингтон доклав до цього вже достатньо зусиль. Давайте про це поговоримо і про зустріч, так, і про наслідки цієї зустрічі, і про можливі справді перспективи завершення російсько-української війни в контексті от зміни певної риторики Дональда Трампа, заяв і Володимира Зеленського, і світових лідерів Заходу, Європи мається на увазі. Володимир Джиджора, дипломат, президент Асоціації офіцерів резерву, до нас доєднується. Пане Володимире, доброго дня, вітаю вас, слава Україні. Доброго вечора уже, вірніше.
Героям слава! Доброго вечора. Дякую за запрошення.
Дякую, що знайшли час поспілкуватись. Пане Володимире, ну, ви в цих п'ятнадцяти хвилинах, про які вже ну, от, кілька днів фактично там зараз говорить весь світ. Чи вбачаєте ви в тих п'ятнадцяти хвилинах, які провели Трамп з Зеленським разом, ну, оцю точку якусь, можливо, перелому в подальших стосунках, в подальшому спілкуванні, ну і, власне, в пошуках якогось конструктиву? В принципі, в цій зустрічі більше позитиву чи, ну, таких нейтральних, скажімо, моментів, більш дипломатичних, більш протокольних?
Слова важливі, важливі, важливіше за слова дії. Будемо дивитися, які дії будуть наступними після цієї зустрічі, так, як, так само, як і, як і після попередніх зустрічей і після попередніх заяв. Ми вже тривалий час бачимо з овального кабінету, з інших кабінетів у Вашингтоні, якісь виставляються часові межі, якісь часові е, рамки до якоїсь дати, до двадцять чотири години, два тижні, таке враження, що в Арестовича навчалися. Потім Великодень, потім сто днів, тепер п'ятнадцять хвилин і невідомо скільки днів. Давайте подивимося, які будуть вжиті заходи. Україна з самого початку висловила без, безумовну згоду на припинення вогню і в режимі, якщо таке припинення вогню буде досягнуто, потім уже сідати і говорити конкретно про яким же чином створювати мирну угоду. Поки що це не проявляється неочевидно. Сторони дуже багато змінювали позиції, не наша сторона. Як Вашингтон, так і наші європейські союзники. Спочатку вони розігналися з усієї сили коаліція прагнучих, рішучих, бажаючих, волі. Війська направимо, мир встановимо, потім не зовсім всі, не зовсім війська і не зовсім встановимо. Тому дуже багато розмов, вони потрібні, розмови потрібні, переговори потрібні, конструктивні, бо вони все одно колись наповнюються конструктивом, і вони забезпечують динаміку відносин, динаміку переговорів. Це також важливо, безперервність і участь України в, в цих процесах, вона для нас також важлива, бо ми тоді залишаємося учасником і суб'єктом всіх міжнародних заходів, які стосуються України в першу чергу. Тому нехай вони продовжуються, водночас ми уважно спостерігаємо, які будуть вживатися заходи з усіх сторін, як у Вашингтоні, як в європейських столицях, так і з нашої сторони.
Якщо довіряти тій інформації, ну, яку озвучив Майкл Волц стосовно того, що це, ну, от безпосередньо Дональд Трамп проявляв ініціативу. На вашу думку, про що це може свідчити? Він, е, ну, скажімо так, особливо, знову ж таки, зважаючи, ми пам'ятаємо той скандал, е, чи, чи конфлікт, чи сварку в овальному кабінеті, яка сьогодні вже, знову ж таки, в риториці Дональда Трампа начебто і, і, і не, не конфлікт ніякий, ну, там трішки не порозумілись, е, зараз вже от налагоджуються стосунки. Так от, про що, якщо це справді ініціатива Дональда Трампа, то про що це може свідчити, пане Володимире, зважаючи на те, що, ну, в принципі, раніше фактично від того двадцять восьмого лютого, від зустрічі в овальному кабінеті, якихось ініціатив по безпосередньому контакту з Володимиром Зеленським він, ну, не проявляв.
Давайте будемо відвертими. Трамп, він навіжений, але він не тупий, він не дурний. І те, що він зараз почав артикулювати назовні і писати про те, що він підозрює, що Путін його таки дурить, скоріше за все, що він це розуміє з самого початку, він же ж не вперше контактує з Путіним і взагалі з, зі злочинною федерацією, це було зрозуміло відразу. Водночас на початку, знову ж таки, це було невигідно для Трампа особисто, як лідера найпотужнішої держави світу, як лідера, який бачить для себе загрозу не від Росії, а яка походить від Пекіна, на їх переконання, і озвучувати свої застереження і заганяти в глухий кут Росію, яку, на їх думку, вони могли б перекупити, чи все ще думають, можуть перекупити, на, на початку його входження в кабінет в овальний було недоцільно. Чим далі, тим все е, стає очевидніше для них, що їх потуги задобрити, не задобрити, перекупити Росію у Китаю або просто перекупити Росію, купити її, по суті, чимось, наштовхуються на неподоланні для них перепони, власне кажучи, в імперської впертості російських еліт на чолі з Путіним, бо він уособлення загальне, він же ж не, не єдиний, який це все формує.
Угу.
І тому він починає, Трамп, він починає робити закиди політичні, ті, які зрозумілі для Путіна. Я тебе візьму за горлянку, от зараз, але я залишаю тобі там от, е, якийсь невеличкий вихід. Ось, будь ласка, Віткофф, спілкуйся з ним, та, він для тебе там психологічно зрозумілий. І для мене він психологічно зрозумілий. Ми тобі залишаємо, дивись, от ми можемо зробити, посилити санкції, ми можемо запровадити вторинні санкції. Водночас, якщо буде змінена ваша позиція, то може все-таки повернутися, все може для вас повернутися так, як ми попередньо з вами домовлялися. Тобто вони не кажуть, що вони домовлялися, але все те, що озвучується, це, в принципі, результат домовленості під час поїздок Віткоффа до Москви і російського злочинного посланця до Вашингтону. А це вже воно проявляється в цих ось меседжах.
Пане Володимире, ну а от е, в такому випадку, наскільки, е, скажімо, я, я вже не хочу вживати цього слова «червоні лінії», так, цього терміну, але все ж таки, ну от, так, добре, зараз Трамп там, але й ви самі про це сказали абсолютно доречно, так, що в нього може бути там, мовно кажучи, сім п'ятниць на тиждень. І зараз він каже там, ну що, от, а, і Путін, мені здається, мене дурить. Але перед тим набагато так само серйозніші звинувачення чи епітети лунали на адресу Володимира Зеленського, там, диктатор і так далі. Тож, від чого буде залежати те, яким чином далі будуть складатись стосунки е, Трампа і е, Путіна? Е, тобто, е, бо обстріли, так, після там якихось обіцянок припинити вогонь, він вже, по суті, бачив, там е, атаки е, припиняються, ні, не припиняються. Відповідно, ну і навряд чи Путін же ж е, зупиниться на цьому. Тож, чого в такому випадку чекати від Трампа? Від чого залежить, е, чи, чи він буде посилювати оцю, ну, скажімо, негативну в бік Росії свою риторику, чи навпаки знов це все знівелюється якось і ай, давайте там все ж таки познімаємо там з них санкції, віддамо Крим, і так, хоча воно і так далі лунає, але все ж.
Мені все більше видається, що зараз у голові в Трампа і його оточення, яке, в принципі, дивиться виключно на його позицію для того, щоб потім його обціловувати з усіх боків, у його в голові зараз відбуваються жахливі розриви шаблони.
З того, що він озвучував, в нього є переконання, що він сильна людина, Путін сильний диктатор, Сі сильний диктатор, Ін сильний диктатор. І він з ними з усіма зустрічався, і саме з цієї позиції ми ті люди, ми представляємо ту невелику групу небожителів, які можуть і будуть керувати світом. А тут виявляється, що да ні, його інші диктатори не слухають. Він вважав, ймовірно, що диктатор з диктатором дуже швидко домовиться. Не виходить. І тепер він е, стоїть на роздоріжжі, по суті, вперся головою об камінь, і на цьому камні написано великими літерами, він болючий, він уже декілька разів у нього вдарився, чи то головою, чи то ногою, Росія, чи злочинна федерація, і вони не знають насправді, що з ними далі робити. Хоча, знову ж таки, наголошую, за наявних ресурсів, як індивідуальних у США, економічного, економічного впливу, сили долара у світі, європейських союзників, позаєвропейських союзників, Росію набагато швидше, ефективніше, безболісніше для Вашингтона дефрагментувати, ніж намагатися перекупити. Що б ти не перекупив, ти все одно отримаєш цілісне злочинне створіння, яке ти потім будеш змушений підживлювати. От для цього, щоб такого не сталося, їх треба дефрагментовувати. І тепер вони, скоріше за все, що в Вашингтоні не знають, насправді не знають, що з цим робити. Всі пропозиції, які були озвучені з багато разів, з овального кабінету в Кремль, купа поступок, неймовірних поступок. Навіть про таке не можна мріяти було Путіну буквально пару місяців тому. А ну, пропозиція зняти санкції з дві тисячі чотирнадцятого року. Ну це просто жах, який цей жах, цей жах жахом назвали, назвали вже європейські лідери. Путін про таке не міг, не, не міг і мріяти. Зараз це для нього очевидна перспектива. І все одно Путін цим нехтує. Тобто ось, будь ласка, дивись, тобі бонус за те, що ти просто, ну, на пару днів припиниш, ну, не пару днів, на місяць, припиниш обстріли і сядеш за стіл переговорів, при тому, що ми тобі, дивись, які умови начебто підготували. Знову ж таки, вони ж в головах думають, що вони підготували ці умови і дотисли Україну. Це, ну, це вже окремий трек про те, що, як кажуть експерти, фахівці, політики, що, ну, Україна на капітуляцію могла би сама самостійно погодитися, якщо б вона планувала капітуляцію без допомоги США. Тому от я переконаний, що зараз там відбувається в Вашингтоні політичний хаос і нерозуміння, а що ж робити далі. Тому саме почали з'являтися тези, ми вийдемо з цих переговорів. Що значить ви вийдете з цих переговорів? Ви самі їх організували. Mm. Ви ж себе поставили над цим. Ви, ви кажете, що Ви кухар, почали варити борщ, ви власник каструлі, а тепер ви кажете, так, плита, плита, борщ, каструля, ви самі варіться, а я пішов. Ну, це дурниця, це взагалі не, не зрозуміло. І от такий приблизно хаос там відбувається, я переконаний.
Тоді буквально от коротенько на завершення, як ви вважаєте, чи є вірогідність того, що е, ми можемо побачити там Дональда Трампа дев'ятого травня на святкуванні Дня Побєди, так званого, от в Росії? Я розумію, що зараз там ну, вже публікують списки тих, хто приїде, хто не приїде, і там немає прізвища Дональда Трампа, між тим є, ну от російські ЗМІ публікують, так, е, там буде і начебто Сі Цзіньпін, і, ну, звісно ж, е, як його звати, Орбан, там, так, президент Бразилії, Венесуели, Палестини і так далі, Сербії, звісно ж, Роберт Фіцо так само, Таліби, так, ну, тобто зараз, ну, не, не, не виглядає, ну, тобто зараз його немає, але хто знає, особливо зважаючи на те, що на оце начебто перемир'я, яке Путін планує там е, влаштувати, е, не знаю, наскільки можна влаштувати перемир'я, на дев'яте, там, дев'яте-одинадцяте травня.
Таліби. Я думаю, що це не та компанія, в якій Трамп хотів би опинитися, саме в таких умовах, тому що, знову ж таки, для всього цивілізованого світу, як би він себе не відчував володарем того світу, але для всього цивілізованого світу закінчення Другої світової війни – це все-таки восьме травня. І дев'яте травня тут ні до чого. Це одна справа. Інша справа в тому, що його поїздка до Москви означала б остаточну перемогу Москви над Вашингтоном і переміщення остаточне, зартикульоване і продемонстроване всьому світу, що центр ухвалення світових рішень перемістився з Вашингтона до Москви. Трамп не може цього допустити, тому що він себе вважає центром, ну, по суті, пупом mm-hmm. землі і найважливішою особою на цьому світі. Я думаю, що він цього не, не допустить, і його оточення цього не допустить, як би вони не намагалися перед ним вислужитися і забути, ну вони вже давно забули, але все-таки забути про будь-які межі, про будь-які моральні та цивілізаційні застереження.
Дякую, пане Володимире. Тут, ну, погоджуюсь, у мене такі само приблизно думки стосовно цього дев'ятого травня.
Дякую вам.
Ну, подивимось. Дякую вам наразі за розмову. Володимир Джиджора, дипломат, президент Асоціації офіцерів резерву, був з нами на зв'язку.